Ну, дійсно була дуже важка ніч і для міста. Я зараз, я в неділю виїхав на засідання Парламентської асамблеї Ради Європи. Однак в Одесі моя родина, і цієї ночі було дуже, дуже, дуже було гучно. Ну і ви знаєте наслідки. Дійсно, троє загиблих, там принаймні мінімум, той, який ми вже знаємо на цю годину. На жаль, ця цифра може зрости, десятки поранених, постраждалих. Знову є проблеми з енергетикою. Ну, на жаль, все те, що Київ, інші міста України, і Одеса, на жаль, переживає постійно, і знову чергова трагедія.
Як реагують містяни? Тому що ну, ми розуміємо, що перманентні атаки, вони все ж таки якось позначаються. От ця чергова атака. Як містяни переживають всі ці ворожі атаки? Як би ви б оцінили?
Ну, як, звичайно, нічого, це ніяк не додає ні настрою, нічого. Ну, люди тримаються, а що залишається людям робити? То що ми, що ми можемо? Так само, як кияни це переживають, так само, як дніпряни, як всі харків'яни. Ми всі тримаємось, ми всі стисли зуби, але ми всі мріємо про одне, про мир, який має настати якомога швидше. Ви там тільки що я чув, коли підключався, ви розповідали про США, що там буде одна з найскладніших зим в Штатах.
Угу.
Ну, я не знаю, які там найскладніші зими. Очевидно, для України це найскладніша зима в історії новітній, і в історії незалежної України. І, в принципі, я сьогодні тут виступав в Раді Європи, звертався до генерального секретаря, казав, ну це ж масштаби гуманітарної катастрофи небачені в Європі. Мільйони людей без світла, тепла, при морозах до мінус двадцяти. Ну це реальність сьогоднішньої України. І при цій реальності я щось не бачу якихось черг конвоїв, які заїжджають в Україну з гуманітарною допомогою, з рятувальниками і так далі. Здається, що наша ця трагедія стала якимось таким, знаєте, звичним фоном життя, якимось як реаліті-шоу, в якому, о, українці ще це, ой, дивіться, тепер вони ще без світла, ой, які молодці. Ну, але ну, це ж все якось треба зупиняти, і, бо ну, це, це ж неможливо. Ну, наші люди на межі.
Пане Олексію, торкаючись, я все ж таки хочу з вами обговорити і політичні, і зовнішньополітичні питання, і хочу запитати, після одинадцяти років, одинадцять років тому українці виперли москалів, даруйте з ПАРЄ. І зараз повертається, тушкою повертається Російська Федерація, туди, бо затвердили платформу російської опозиції. І є неоднозначні, тобто там десять людей, я чесно кажу, я не хочу характеризувати кожного окремо, але ось це повернення, що це означає? Це і як може Еф Ес Бе цю історію використати, на вашу думку?
Ну, дивіться, по-перше, я, да, ви праві, одинадцять років тому виперли, але е, сім років тому вони повернулись, росіяни. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони сюди після президентських виборів в Україні, коли в нас змінювалася влада, росіяни повернулися в ПАРЄ і були тут до березня двадцять другого року, тобто до початку повномасштабного вторгнення. Після початку повномасштабного вторгнення нам вдалося вже остаточно на просто делегацію добитися виключення Росії взагалі з Ради Європи. До речі, Рада Європи стала єдиним міжнародним органом, інституцією, яка просто виключила Росію, тому що і в ООН Росія є, і в О Б С Є, і в ЮНЕСКО Росія залишається. Дійсно, на цьому тижні, в понеділок, було прийнято рішення Бюро ПАРЄ про створення так званої платформи російської демократичних сил. Ну, я одразу скажу, що я голосував проти. Я був, до речі, єдиним голосом на Бюро ПАРЄ, який проголосував проти цього. Я був проти, але ну, це рішення було прийнято. Хоча тут треба розуміти, що в склад цієї платформи можуть увійти тільки такі росіяни, які засудили російську збройну агресію проти України, які підписали Берлінську декларацію, яка ем, підтверджує територіальну цілісність України, включно з Кримом і всіма нашими територіями. Тобто це росіяни, які письмово, в тому числі не на словах, але а, якби підтвердили свою відданість цим принципам.
Угу.
І дійсно серед них є певні люди, до яких можна ставитись з повагою. Але в цілому сам факт їхнього повернення для мене є сумнівним, тому я голосував проти. Тому що, ну, по-перше, я не всіх навіть там людей цих знаю. Там, до речі, не десять людей, а п'ятнадцять. З них п'ять людей – це якраз по яких питань менше, це представники корінних народів.
Угу. Так.
І тут я повністю підтримую, що нам треба підтримувати корінні народи Росії.
Угу.
Нам треба все зробити, щоб розвалити Росію зсередині. Росія колоніальна держава, і якраз розвалити її зсередини – це наше завдання. А от ці десять, які, власне, росіяни, ну, в мене є питання, наскільки це все буде ефективно. Побачимо, таке рішення прийнято, платформа ця буде працювати рік, а в кінці цього року буде прийнято рішення, чи продовжувати її роботу на наступний рік. Побачимо, як це буде працювати і, і, і до чого це все врешті-решт призведе. Але я особисто кажу, що в мене є такий негативний присмак від цього рішення.
Я вам чесно скажу, що я теж, в мене якесь відчуття нехороше стосовно цього, те, що і ви говорите зараз, тому що той же таки Кара-Мурза, він фактично намагається поставити знак дорівнює між звичайними громадянами України і російськими громадянами, тому що в нього позиція воює Путін, воює режим, а російські росіяни, звичайні росіяни, начебто не дотичні. Хоча ми розуміємо, що, ну, даруйте, тут стріляє не тільки Путін, а, ну, так, гарматне м'ясо, але воно воює, воно реально набрано, вибачте, звичайних російських громадян.
І можна я додам, якщо є буквально хвилина, і ще дуже важ...
Угу. Так, є.
і ще, і ще дуже важливо, це те, що я якраз на бюро пропонував, є ті росіяни, яких точно можна назвати хорошими русскими. Це російський добровольчий корпус, який зі зброєю в руках воює разом з Збройними силами України проти російської агресії. Це є реальні росіяни, вони реально хороші, дуже хороші. Вони реально наші там побратими, які реально з нами воюють. І от якраз я пропонував, щоб включити хоча б одного представника ер де ка до складу цієї платформи.
Так.
І, на жаль, в результаті жодного ноль. Тобто жодного з них немає. Типу, що ПАРЄ політичний орган, це комбатанти. А йому, я казав, там...
Так вони громадяни, вибачте, були громадяни Російської Федерації. Вони можуть, з їхньою допомогою можна, вибачте, повалити режим той ж таки, до якого є претензії.
І вони якраз Розумієте, проблема в тому цих хороших русських інших, що їхні окопи проходять дуже часто по парижських ресторанах. А от в ер де ка окопи проходять реально під Покровськом, під Запоріжжям, там, де реально йде війна проти Російської імперії.
Ну так, є питання. Спасибі величезне вам за включення, пане Олексію. Олексій, Олексій Гончаренко, народний депутат України від фракції «Європейська солідарність», був у нас на зв'язку з подробицями того, як зараз Одеса оговтується від чергового рашистського удару по місту.
Я дуже дякую вам.
Ну і так само торкнулися рішення ПАРЄ про те, що фактично повернули, ну правда, так, хороших руських повернули до Парламентської асамблеї Ради Європи.